Вітаю! Сьогодні навчимося використовувати фразове дієслово ADD UP та BLOW OFF в англійській мові. Вони мають декілька значень, тому розберемо їх всі. Перше значення ADD UP – це складати числа, підсумовувати. Це буквально математичне значення. ADD UP означає додавати числа одне до одного, щоб отримати загальну суму. Наприклад, If you ADD UP all the expenses, the total is over $500. If you ADD UP all the expenses, the total is over $500. Якщо підсумувати всі витрати, загальна сума понад 500 доларів. The numbers don't ADD UP, something must be wrong. Цифри не збігаються, щось не так. The numbers don't ADD UP, something must be wrong. I added up the hours we worked this week. It's more than 50. I added up the hours we worked this week. It's more than 50. Я підрахував, скільки годин ми працювали цього тижня. Понад 50. Друге значення ADD UP – це мати сенс, бути логічним, переконливим. Це вже фразове, переносне значення. Воно використовується, коли мова йде не про цифри, а про логіку, факти або історію. Якщо щось doesn't ADD UP, це означає, що це виглядає підозріло або нелогічно. Наприклад, His story just doesn't ADD UP. His story just doesn't ADD UP. Його історія просто не клеїться. Тобто виглядає підозріло. The timeline of events doesn't ADD UP. The timeline of events doesn't ADD UP. Хронологія подій не складається докупи. Something about her explanation didn't ADD UP. Something about her explanation didn't ADD UP. У її поясненні було щось нелогічне. Добре, тепер фразове дієслово BLOW OFF. І перше значення – це проігнорувати когось або щось. Не прийти, не з'явитися. Це найпопулярніше розмовне значення. Коли ви BLOW OFF когось, ви ігноруєте людину, подію або обіцянку. Типова ситуація. Призначив зустріч, але просто не прийшов і навіть не попередив. Наприклад, He blew off our meeting without even texting me. He blew off our meeting without even texting me. Він просто забив на нашу зустріч і навіть не написав. She blew me off after the first date. She blew me off after the first date. Вона мене проігнорувала після першого побачення. Друге значення. BLOW off steam. Випустити пар, зняти стрес. Це вже ідіома. Це окремий вираз BLOW off steam, тобто позбутися напруги або емоцій через активність, спорт, крик, прогулянку, тусовку тощо. Наприклад, He went for a run to blow off some steam. He went for a run to blow off some steam. Він пішов на пробіжку, щоб випустити пару.
I needed to blow off steam after that awful meeting. I needed to blow off steam after that awful meeting. Мені треба було розрядитися після тієї жахливої наради. Some people blow off steam by yelling into a pillow. Some people blow off steam by yelling into a pillow. Дехто знімає напругу та кричать в подушку. Третє значення blow off – це зірвати, здути, відлетіти, буквально. Це вже буквальне значення, коли щось здувається вітром або зривається вибухом. Часто вживається з предметами, частинами конструкції тощо. Наприклад, The wind blew off my hat. The wind blew off my hat. Вітер зірвав з мене капелюх. The roof was blown off during the storm. The roof was blown off during the storm. Дах зірвало під час бурі. А тепер уже самі перекладіть речення з української на англійську. Підсумуй бали з кожного раунду, щоб дізнатися остаточний результат. ADD up the points from each round to get your final score. ADD up the points from each round to get your final score. Вона уважно підсумувала всі чеки. She carefully added up all the receipts. She carefully added up all the receipts. Ходімо сьогодні розважимось і скинемо напругу. Let's go out tonight and blow off some steam. Let's go out tonight and blow off some steam. Дякую вам за перегляд. Якщо відео сподобалося, поставте вподобайку та напишіть щось приємне або не дуже у коментарях. До зустрічі!